Я стала матір'ю в ранньому віці. Я виросла в церкві мормонів і була навчена, що моя внутрішня цінність полягає в тому, щоб бути дружиною і матір'ю. І саме там я знайду абсолютне щастя. Я хотіла бути анестезіологом, закінчила середню школу рано з відзнакою, вже обрала свій коледж і була прийнята. Але коли повернувся місіонер з моєї церкви, в якого я була закохана в п'ятнадцять років, я вийшла за нього заміж, коли мені було вісімнадцять. Він на вісім років старший за мене. Я прямо з дому своїх сурових батьків переїхала в наш сімейний дім. Я ніколи не мала можливості бути самостійною, коли мені не вказують, хто я, що мені думати і що робити. У нас з'явилося троє дітей до того, як мені виповнилося двадцять. Це була одна дитина і близнюки. А по закону мені навіть не було дозволено купувати алкоголь, орендувати машину, купувати сигарети тощо. Раннє материнство було для мене дуже важким.